Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна. Поглянемо на 7 днів, що минають. І головні теми, про які будемо говорити. Призупинка постачання зброї Україні. Що це було і що далі? Польща у Раді Європейського Союзу. Результати її головування. Українська діаспора у Молдові. Як російська пропаганда намагається впливати на неї. Ну і тепер деталі. Як грім серед ясного неба, Сполучені Штати цього тижня зупинили постачання ключової зброї Україні, зокрема засобів протиповітряної оборони «Петріот», «Стінгер», високоточних ракет, артилерійських снарядів 155 мм і ракет типу «Hellfire». Ця зброя з пакетів, ухвалених ще Джо Байденом. Адміністрація Трампа не затвердила жодного за півроку. Причому відправку зброї до України зупинили не на складах Сполучених Штатів, а у Польщі, куди вона прибула, аби потім була перекинута до України. Рішення не зрозуміли в Києві, бо не отримували жодних офіційних попереджень. Український уряд прокоментував, що зупинка лише заохочуватиме агресора продовжувати війну і терор, а не шукати миру. Незрозуміли рішення і в Європі. З Польщі прозвучали заяви про недопустимість зупинки допомоги Україні. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш далі.
Trzeba pomagać Ukrainie, bo Ukraina broni nas przed Rosją.
Треба допомагати Україні, бо Україна захищає нас від Росії, тому її потрібно підтримувати, щоб вона могла вистояти.
Trzeba pomagać Ukrainie, żeby wytrwała. Coraz większe wysiłki po stronie europejskiej. Każdy z europejskich państw pomaga.
Європейські країни докладають дедалі більше зусиль для підтримки України.
Żałuję, że taką decyzję Amerykanie podejmują.
Мені шкода, що американці приймають таке рішення, я б волів, щоб воно пішло зовсім в іншому напрямку.
Wolałbym, żeby to szło zupełnie w innym kierunku. Widać, nie ma dobrej woli ze strony Federacji Rosyjskiej do zawarcia rozejmu, więc tym bardziej trzeba dalej w innym kierunku.
Очевидно, що з боку Російської Федерації немає доброї волі підписати перемир'я, мир, припинення вогню, взагалі нічого з цього.
Widać, nie ma dobrej woli ze strony Federacji Rosyjskiej do zawarcia rozejmu, więc tym bardziej trzeba dalej z całą stanowczością, więc tym bardziej trzeba dalej z całą stanowczością w interesie Polski i Europy wspierać Ukrainę.
Тому тим більше підстав продовжувати твердо підтримувати Україну в інтересах Польщі та Європи.
Офіційна причина призупинки поставок, яку назвав Пентагон, низькі запаси та необхідність врахувати інтереси Сполучених Штатів. Начебто перегляд запасів виявив критичне зниження ППО ракет через активне застосування і в Україні, і в активних гарячих точках на Близькому Сході, особливо під час бойових дій з Іраном. Але згодом вже пішли інші заяви, що начебто вже запас і не такий критичний. Тому ця історія вкрита туманом, так само, як і ухвалення самого рішення. Хто віддавав наказ? Начебто політичний керівник Пентагону Колбі був основним ініціатором перегляду поставок. Рішення було ухвалено поспіхом і без достатнього узгодження навіть з Конгресом чи Держдепом. Потім вже виникла фігура самого очільника Пентагону Гегсета. Але в країні, де рішення такого рівня ухвалює одна людина, і всі про це знають, це Дональд Трамп, у версію з Пентагоном повірити важко.
Коментар Тараса Семенюка, політичного оглядача.
Я би звернув увагу не на самі заяви, а я би звернув увагу на саму тенденцію, як ці заяви озвучувались і про що вони означають. Заява була озвучена прес-секретарем, не першим прес-секретарем Пентагону, а якимось, я не знаю, там прес-секретарем якогось певного департаменту. Озвучено саме рішення пана Колбі, який відповідає в Пентагоні за політичний напрямок, що Вашингтон призупиняє поставки зброї. І, очевидно, і це відбулося, тому що літаки, які летіли, наприклад, до України, вони розвертались в повітрі. Ну, мається на увазі, летіли до Польщі, так, на посадку до Польщі, і вони розвертались просто в повітрі поверталися до Сполучених Штатів Америки назад. Рішення були дані, але потім з'явилася заява, навіть коментар Дональда Трампа про те, що ніхто ніякої допомоги не зупиняв. Тому це може свідчити про просто банальний звичайний хаос в комунікаціях і хаос в управлінні саме такими важливими питаннями. Тобто права рука не знає, що робить ліва рука. Прес-секретар Пентагону бере на себе відповідальність і озвучує такої ваги повідомлення, такої ваги рішення, не координуючи їх, скажімо, з Білим домом, це означає про те, що ми називаємо непрофесіоналізм в державних комунікаціях, особливо що стосується міжнародного рівня. Тому в будь-якій країні є чітко побудована певна вертикаль державних комунікацій з важливих питань, особливо якщо вони стосуються міжнародних питань. Тому, наприклад, візьмемо будь-яку країну, так, яка має свої інституції і міністерства. Все, що стосується міжнародної політики, може коментувати лише відомство, якому це належить, тобто Міністерство закордонних справ. Тут же ж це рішення коментує і озвучує невідомий всім прес-секретар.
Рішення Пентагону розкритикували і в Конгресі Сполучених Штатів, як республіканці, так і демократи. Сенатор Енгус Кінг: зупинка постачання поставить цивільні життя під більший ризик та посилить позицію Путіна. А ось що заявив республіканець Адам Сміт: запаси США достатні, заявляти про їх недостатність як привід для зменшення допомоги – це ширма. Конгрес вимагає прозорості, а законодавці з обох партій ставлять питання про законність рішення без згоди Конгресу. Все виглядає як тріумф невизначеності. Зміна зовнішньополітичної стратегії, адміністрація США переглядає пріоритети з Європи на Індо-Тихоокеанський регіон та військову готовність, зокрема у протистоянні з Китаєм. Деякі законодавці бачать у цьому підхід до досягнення мирних переговорів через тиск на Київ, але інші наголошують на стратегічному ризику.
Одразу після оголошення про призупинку постачання озброєння Україні відбулася розмова Трампа із Путіним. Жодного поступу щодо припинення війни. Трамп вийшов згодом із гучною заявою про те, що не досяг прогресу і що ні Путін, ні Москва не демонстрували готовності зупинити війну.
We had a call. It was a pretty long call. We talked about a lot of things.
Це була довга телефонна розмова. Ми говорили про Іран і говорили про війну в Україні. Я цим не задоволений, немає жодного прогресу.
I'm not happy about that. I didn't make any progress with him today at all.
Як на мене, то сценарій, можливо, виглядав так. Трамп зупиняє поставки зброї, щоб заохотити Путіна до переговорів. Мовляв, ти ж говорив, то ось. Кремль на все це не зважає і продовжує свою стару пісню. Тактика Трампа не спрацювала. Путін залишатиметься вірним заявленим цілям в Україні, водночас готовий до, ну там далі все цитати, дипломатичних переговорів, так би мовити, лише за умов вирішення так званих корінних причин конфлікту, без конкретного згадування припинення атаки на Україну. Схоже про те, що Путін сам заплутався в цих так званих корінних причинах. Міжнародний оглядач Тарас Семенюк оцінює.
І ця розмова, яка відбулася, телефонна розмова Путіна та Трампа, є два дуже важливих меседжі. Перший – це те, що Трамп вперше визнає, що йому не вдалося досягти успіху. Це певний прогрес, я би вам так сказав, тому що раніше Дональд Трамп говорив про феноменальні успіхи, про те, що все чудово, він Путіна розуміє. Глобально після саміту, крайнього саміту НАТО, який відбувався в Нідерландах в Гаазі, було прийнято ряд важливих рішень. Тобто в подальшому Європа перебирає на себе всі, практично більшість, скажімо так, моментів забезпечення України зброєю. Навіть в тих вимогах, які звучали щодо 5% ВВП на озброєння, 1,5%, якщо я не помиляюся, закладено саме для України. Тобто кожна країна Європейського Союзу, НАТО, член НАТО, мали б вже закладати прогнозовано цих 1,5% для підтримки України. Тому що в Європі розуміють, що якщо Україна зупиниться, то тоді їм прийдеться вступати у війну з Росією. Це було це планово, я не думаю, не вперше такі заяви можуть лунати про те, що сьогодні ми умовно даємо, завтра не даємо. Тобто це вже друга така зупинка поставки зброї. Я не виключаю, що тут можуть бути і політичні моменти певного політичного тиску на військово-політичне керівництво України, але загалом Сполучені Штати глобально виводять свою присутність з Європейського Союзу. Не повністю, але вони будуть відводити. Це умовно можна трактувати як певний, я би сказав, такий, крок назустріч Кремлю в моменті того, що Кремль вимагає зупинки постачання зброї для України. От типу, Дональд, ти зупиняєш поставки зброї, ми сідаємо, нормально говоримо про завершення війни. Але Дональд Трамп, можливо, не усвідомлює або йому не договорюють, що після цієї вимоги Путін буде висловлювати наступну вимогу. Те, що ми називаємо апетит до територіальних претензій. Тобто Путін буде говорити про територіальні претензії, про начебто законні претензії впливу на країни колишнього Радянського Союзу. Більше того, в цьому спектрі також будуть країни колишнього Варшавського договору. А чому? Тому що ще в 21-му році, в грудні місяці, мені заступник міністра закордонних справ Рябков Росії, він озвучив так звані вимоги до НАТО, типу геть до кордонів 97-го року. А це означає, що і Польща, і Словаччина, і Угорщина, і Румунія мали би просто вийти з НАТО. Ось така, начебто банальна вимога, начебто дика вимога, а воно так і є, тому що ніхто навряд чи Польща буде виходити з НАТО, так? Або буде йти на такі поступки. Але це є запрошення до глобальної війни, якщо такі вимоги не будуть виконуватись. Тому ми маємо усвідомити дуже чітко, що за вимогою зупинки поставки зброї для України буде наступна вимога щодо територіальних претензій. Чи може Дональд Трамп давати задню? Очевидно, що може, якщо він буде окрилений або там, мабуть, якоюсь пропозицією з боку росіян щодо розробки якихось там незрозумілих корисних копалин, звідки будуть текти ріки грошей. Тому що адміністрація Дональда Трампа і сам він як бізнесмен, і що в принципі логічно з його матриці світосприйняття, він націлений теж на прибутки фінансові, не на геополітичні, скажімо так, національні інтереси, так? А саме на фінансові прибутки, що для бізнесмена є абсолютно нормальним. Бізнесмен створює умови для того, щоб зароблялись гроші, щоб збільшувався прибуток. Не працює в геополітичному інституційному плані.
Тональність та реакція Трампа на борту Air Force One. Він сказав, що дуже незадоволений розмовою і назвав Путіна тим, хто хоче просто продовжувати вбивати людей, і натякнув на можливе введення нових санкцій. Тож дзвінок не сприяв жодному зрушенню в напрямку миру. Трамп розчарований. Путін залишився таким же, як був і раніше. А агресія, схоже, буде тільки посилюватися. Вже за кілька годин після дзвінка Росія розпочала масовані авіаудари по Києву, сотні дронів і ракет. І це фактично в День Незалежності Сполучених Штатів, напередодні 4 липня. Таке своєрідне привітання, тактика Москви, вона закидає Україну сотнями дронів, виснажує українську ППО, а потім йдуть удари балістикою. Загалом атака цього тижня тривала 13 годин. Військовий аналітик Костянтин Криволап далі.
Треба тут розуміти розрахунок наступний. В минулому році росіяни виробляли до 70 дронів на добу, шахедів я маю на увазі. В першій половині, наприкінці першого кварталу, вони досягли цифри десь 75 дронів на добу. В червні вони вийшли на 90 дронів на добу.
І, відповідно, атаки вони організують таким чином, щоб не купити дрони, щоб їх була велика кількість. Вони засвоїли тактику таких концентрованих ударів по конкретним локаціям, там, де вони рано чи пізно проривають наші засоби ППО. Зрозуміло, що нам не вистачає тих засобів. Ті засоби, які у нас є, не завжди вони мають належну ефективність. Я маю на увазі, що коли шахеди літають на висотах там 4 тисячі метрів, то мобільні вогневі групи до них не дістають. Цієї ночі шахеди літали дуже низько, і це <laughs> теж був такий виклик, тому що коли вони вже прориваються в місто, вони літають майже між домами, там не літають дуже високо. І мобільним вогневим групам нема території, де б вони могли застосовувати кулемет, тому що вони можуть, бити просто по домівкам. Тому ми отримуємо те, що отримуємо, тому що ми до цього, наші засоби ППО відповідним чином не підготувалися, не були підготовлені. Взагалі у нас немає відповідальності за збиття шахедів. У нас шахеди збивають всі, хто може збивати шахеди. Такої відокремленої організації, структури, якоїсь команди, яка б займалася виключно шахедами і спеціалізувалася на цьому і мала відповідне оснащення, чи то легкомоторні літаки, чи то дрони-перехоплювачі, чи то малогабаритні ракети, чи то системи ЗРК тактичного рівня в належній кількості з дешевими ракетами. До цього система не підготувалася. Кожен з тих, хто приймає участь в збитті шахедів, він збиває тим, що в нього є. В результаті цього, коли їх намагаються збивати гелікоптерами, раніше статистика була така, що гвинтокрили армійської авіації сухопутних сил, вони збивали до 50% шахедів. І вони не хотіли нічого чути про те, що є якісь інші засоби. От ми 50% збили, далі там вони літають, в ваші мобільні вогневі групи, нехай вони там з ними розбираються. Буквально такий був підхід. Зараз вони не можуть тієї кількості озброєння, тієї кількості шахедів, тим більше, що шахеди почали літати швидше, шахеди почали використовувати бойову частину не 50 кілограмів, а 90. І з тих відстані, які раніше стріляли з цих гвинтокрилів, вже не постріляєш. Крім того, вже зустрічаються дрони, які спеціально засилають з шрапнелью, тому коли він вибухає, дальність ураження значно перевищує дистанції до гвинтокрилів. І були вже такі неприємні моменти, коли знаходили потім залишки оцієї шрапнелі. Ну, тобто, все це каже про те, що треба було, і я, і багато експертів говорили про те, що треба використовувати легкомоторну авіацію, що треба підіймати радари для того, щоб мати інформаційну обізнаність. Зараз ми такої повної картини, де літають шахеди, з якого боку вони, з якого пагорку вони там будуть вискакувати. У нас такої системи нема. Але все це ті дії, які зовсім не залежать від наших партнерів, від ставлення Америки, там, Трампа, настрою чи ще когось. Це те, що ми можемо зробити своїми силами, з тими ресурсами, які в нас є. Але, на жаль, це не було зроблено, тому що не було відповідального за це взагалі.
Звісно, проблема в дефіциті ППО та ракет до неї. Але Костянтин Криволап вважає, що сама Україна погано підготувалася до нової тактики Росії.
Шахеди зараз не чутливі до РЕБу. Вони ставлять від 12 до 16 антен CRPA, які дозволяють їм дуже швидко переключатися по різним частотам і мати досить надійний зв'язок з супутниками системи GPS. Системи GPS, вони ж різні можуть бути, да? Там можуть бути які завгодно. І вони мають такі можливості. Тому застосування РЕБу, воно не таке ефективне, яке було, скажімо, там півроку, навіть там місяця 4 тому, коли заставляли ці шахеди літати колом, вони там літали, літали, паливо виробляли, потім поверталися або в Росію, або в Білорусію. Таких можливостей зараз немає. Перехоплювати можна за, фактично, там, починаючи зі 100 до 300 кілометрів, не над містами, а над полями, огородами, <laughs> долинами, лісами. Можна їх там збивати за допомогою легкомоторної авіації. І час є, і можливості є, і все для цього є. Але це все не організовано. Хоча вийшла постанова Кабінету міністрів про використання легкомоторної авіації, про залучення ДФТГ до цього процесу. Але там є ціла купа проблем організаційних і стосовно особливо питання відповідальності і передачі зброї оцим ДФТГ. А зброя – це там просто планшети інформаційної обізнаності, це відповідні радари, які можна підіймати на цих літаках на висоту і мати цю картину. Підключення до систем ППО, розподілена зон відповідальності між засобами ППО, оснащення цих літаків системами свій-чужий, для того, щоб там їх просто хтось не збив. Тому що таке можливо. Головна проблема пілотів, які там літають на літаках зараз, легкомоторних, це щоб свої не збили. Якщо ця вся система працює, якщо вона оснащена, наприклад, невеликими дронами-перехоплювачами, які не витрачають свою енергію для того, щоб подолати висоту в 4 кілометри і витратити всю енергію акумуляторів, і мати досить потужні, для того, щоб доставити на висоту, там, скажімо, 4000 метрів, 1,5 кілограма вибухівки, треба мати літачок десь 2-2,5 метри з розмахом крил, там 1,5 метри завдовжки, який буде мати там потужні акумулятори, двигуни там 5-7 кіловат. Тобто це така вже серйозна машинка для збиття, і вона вже не буде коштувати там $500, вона буде вже коштувати значно більше. З інфрачервоним наведенням, або інші є засоби наведення. А це вже такі технічні питання. Зараз не стільки проблема в технічних питаннях, скільки проблема в організаційних, як зістикувати, зробити нормальну взаємодію між ДФТГ і армійськими структурами, які Можуть надавати зброю, можуть надавати бойове розпорядження, дозволяти виліт цих літаків в конкретні зони, де вони будуть безпечно збивати шахеди.
Сполучені Штати організували дзвінок між Трампом та Зеленським, щоб пояснити подальший курс Вашингтона. Розмова тривала 40 хвилин, присвячена насамперед ситуації у небі над Україною та потребам у протиповітряній обороні. На фоні попереднього розчарування щодо Путіна дзвінок із Зеленським був конструктивним із новим підходом до посилення протиповітряної оборони та можливості поновити військову підтримку від Сполучених Штатів. Було погоджено зустріч робочих груп для подальшого обговорення, включно із довгостроковими планами щодо спільного виробництва або інвестицій у українську оборонну індустрію. Ну що ж, подивимося, наскільки це справді було так оптимістично. Німеччина, Нідерланди та інші країни Євросоюзу вже оголосили про можливість передавання «Петріот» та інших систем ППО. Наступного тижня коаліція охочих, тобто союзників України, збирається на термінову зустріч. Цього тижня Польща закінчила головування у Раді Європейського Союзу. Воно стало одним із найактивніших у сучасній історії, з вагомим зосередженням на безпеці, обороні і конкурентноздатності. Естафета перейшла до Данії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вважає головування країни переломним, і він переконував, що Європейський Союз взяв на себе більшу відповідальність за безпеку.
I przestawić Unię Europejską na ten tryb pełnej mobilizacji.
Євросоюз має увійти в режим повної мобілізації.
Pracy na tym, jak się bronić przed potencjalną agresją.
Треба починати підготовку до потенційної агресії.
To było wielkie zadanie i polska prezydencja stara się kluczowa.
Польське головування – це переломний момент. А саме Польща подбала про розуміння, що Євросоюз мусить подбати про оборону власної території.
Bardzo się cieszę, że polska prezydencja uświadomiła wszystkim, że Unia Europejska dzisiaj musi zadbać o zdolności obronne, o własne granice, bezpieczeństwo własnego terytorium.
Головування Польщі проходило в час невизначеності. Воно відбувалося на фоні агресії Росії проти України, зростання гібридних загроз, ключові досягнення – пакет на 150 мільярдів євро на оборону і готовність промисловості, стратегічна програма підтримки оборонної промисловості Європейського Союзу та проект «Східний щит» ініціативи з розвитку військової інфраструктури і оборонної готовності. Нові санкції щодо Росії та Білорусі, зокрема щодо добрив і сільськогосподарської продукції. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Uważamy prezydencję za udaną. Polska sprawowała prezydencję w okresie wielkiej niepewności.
Ми вважаємо головування вдалим. Польща виконувала обов'язки у період великої невпевненості, занепокоєння у міжнародних справах, криз і, звісно, війни в Україні. Тому наше гасло президентства «Безпека Європи» визнали влучним. Найкращим доказом цього є те, що справи безпеки продовжує від сьогодні Данія.
Są kontynuowane od dzisiaj przez Danię.
Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала головування Польщі важким, але успішним.
Was challenging, but delivered.
Ваше головування було вимогливим, але ви впоралися.
Under your presidency, we agreed in no time to the safe regulation, 71 days.
Під час вашого головування ми майже миттєво домовились про фонд озброєння. 71 день – це рекорд, і це фантастика.
71 days. It's a record. It's fantastic.
Ключовий виклик для польських ініціатив – підтримка продовження європейської архітектури безпеки. Найважливіше питання – чи вдасться консолідувати оборонні ініціативи і далі розвивати безпекову архітектуру Європейського Союзу на тлі внутрішньополітичного тиску. Під питанням і розширення ЄС на схід. Варшава була активним адвокатом України та Молдови на шляху євроінтеграції. Однак Угорщина заблокувала подальші переговори з Україною щодо її вступу до Європейського Союзу. Рікард Юзвік, експерт з питань Східної Європи, оцінює перспективи розширення Європейського Союзу так.
I don't think that Denmark will really for enlargement.
Я не думаю, що Данія наполегливо буде тиснути на питання розширення на схід.
I really like especially I think that was sort of Poland's speciality.
Це була польська особливість.
Now I'm fearing now that it will take some time before we'll have a presidency that is keen on enlarging the Poland is.
Боюся, що пройде деякий час, перш ніж знову з'явиться президія, яка прагнутиме розширення.
Тим часом у самій Молдові російська пропаганда намагається розхитати як політичну, так і соціальну ситуацію. І тут особлива увага до української діаспори, яка є другою за кількістю в рейтингу національностей, що проживають у Молдові. У Бєльцях на півночі Молдови навіть є окремий факультет, де готують вчителів української мови. Діана Гнатенко, очільниця Українського центру у Бєльцях.
Я би тут не говорила тільки про останні 3 роки, тому що взагалі, в принципі, вплив такого роду пропаганди, такої неявної, невиразної настільки сили, він відчувається завжди. Просто раніше, напевно, було більше можливостей офіційних. Сьогодні, як ми знаємо, позиція влади нашої країни, да, позиція, в принципі, більшості представників саме румунської мови, культури, нації, да, вони абсолютно підтримують Україну. Трошки вернулася ось така дуже активна діяльність. Але, як ми знаємо, що крім дуже агресивних подій, які відбуваються з 2022 року, ось ця інформаційна війна, вона триває постійно. І ми постійно бачимо в соціальних мережах, в таких точках, де просторах, я би сказала, де зосереджується молодь, то ми бачимо ось ці постійні фейкові новини, якби ось така подвійна якась представлення, презентація, і з цим також доводиться працювати. І сьогодні влаштовується дуже багато тренінгів, семінарів з боротьбою з дезінформацією, з фейками і так далі.
Проте це питання дуже і дуже глибоке, ви дуже правильно його піднімаєте, тому що найголовніша проблема – це якраз дуже низький поріг самоідентифікації українців. І проїжджаючи ось цими селами, про які я вже говорила, я дуже часто чула, та хіба ми українці, українці живуть в Україні, а у нас мова така теж не українська, ми так не говоримо. І велике було здивування, зокрема, наших студентів, коли вони приходили до нас навчатися, звичайно, знайомилися з студентами з України, тому що ми постійно підтримуємо зв'язки з університетами України. Дивувалися, що а ми ж то <laughs> говоримо так само, ми абсолютно так. Тому ось така приниженість дещо, да, що це мова хохляцька, там ще як там за назвою населеного пункту, тривала дуже довго. Зараз, мені здається, є позитивна тенденція і розуміють уже, що українська мова, чи то в літературній її формі, чи то в діалектній формі, і де б не знаходилась людина в метрополії чи за межами України, це українська мова.
Саме цією близькістю культур і намагається скористатися російська пропаганда. TikTok, Telegram залишаються основними майданчиками розповсюдження прокремлівських меседжерів. Сайти, пов'язані з молдовським олігархом Іланом Шором, який з Москви намагається привести до влади у Кишиневі проросійські сили, транслюють кремлівські тези українською та російською мовами. 40% контенту російського посольства спрямовані на дискредитацію України у Молдові. Російська православна церква через підконтрольну структуру також переносить прокремлівські наративи. Москва також намагається впливати на сприйняття українських біженців у Молдові. Мовляв, через них переповнені школи, дитсадки, вони забирають гроші з бюджета. Власне, це Кремль намагається розповсюджувати у всіх країнах, де є українські воєнні мігранти. Дмитро Лікарцев, голова Конгресу українців Молдови.
У нас це було на початку. Вірніше, у нас була спроба на початку війни, тому що громадяни Молдови дуже відкрито приймали, вони співчували, вони пускали людей в свої хати. Людей, котрих навіть не знають, вони ділилися останнім куском хліба з цими людьми. І це не сподобалося росіянам. Вони почали запускати інформаційну кампанію, якусь брехню в соцмережі, що українці там то зробили, там це зробили, для того, щоб порушити цей баланс у суспільстві. Ну, і зрозуміло, що тут об'єдналося багато креативних людей, котрі запустили інші інформаційні кампанії, де вже ці громадяни України дякували молдавському суспільству і говорили про те, як вони не очікували, як вони не знали, що поруч є така країна і такі люди. Неможливо спекулювати цими речами у нас, тому що у нас все, що відбувається у підтримці громадян України, це все ресурси міжнародних партнерів. Молдова бідна країна, на жаль, у нас немає багато ресурсів для того, щоб забирати від своїх громадян і перепускати це все на... Но завдяки партнерам з різних міжнародних організацій, посольствам, Ця вся підтримка зараз є у громадян України тут в Молдові. Більше скажу, ми вдячні за ті ресурси, котрі все одно виділяє уряд. Це, наприклад, створення класів, українських класів в школах. У нас тут є гімназія Шевченка, де було відкрито 4 класи в цьому навчальному року. І наступному році відкриваємо цілих 2 перших класи українських. Щодо освіти, до умов до освіти, отут, звісно, уряд бере на себе відповідальність і допомагає, чим може.
За оцінками, російська пропаганда досягає мільйона споживачів у Молдові. Понад 50% проросійських ЗМІ у цій країні містять антиукраїнські наративи. На цьому ставимо крапку, і це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. На все добре.